Протягом 5 років творчий колектив мажореток на чолі з тренером Олександром Мильніковим підкорює все більше спортивних вершин. Після чергової перемоги їх зустрічають квітами, короваєм та кульками.
Побувала дитина далеко за границею. Я дуже цьому радий і хочу зустріти її тут. Перше місце зайняли всі діти. З радістю будемо їх зустрічати.
Ми завжди їх зустрічаємо, куди б вони не їздили: чемпіонат Європи, чемпіонат світу, в Хорватію, в Угорщину. Завжди батьки зустрічають їх з хвилюваннями. Ми дуже-дуже раді за своїх дітей, за вчителів і дуже вдячні вчителям нашим.
З нетерпінням очікує повернення своєї доньки і Олена Кравчук. Жінка зізнається, що коли дізналась про перемогу дочки, стримати своїх радісних емоцій не змогла.
Плакали, сміялися, раділи. І зараз так само чекаємо. І не знаємо, <laughs> що більше сумували, бо довго їх не було, здавалося, що дуже довго. Перший раз поїхала так надовго вона.
І нарешті автобус прибуває до свого місця призначення. Аби потрапити на змагання такого рівня, дівчатам довелось довго та наполегливо тренуватись під наглядом тренера Олександра Мильнікова. Втім, взяти усіх бажаючих та поїхати на міжнародні змагання до Хорватії вдалося лише найкращим мажореткам.
Червень і серпень ми займалися, от місяць дали дівчаткам перерву, от, і по дві репетиції вони пахали в жару, фізпідготовка була конкретна, бо там дійсно було дуже важко, напруга була і нервова, і фізична, і вони досягли своїх результатів.
Проте цього року колектив «Альфа» добре підготувався не лише до чемпіонату Європи, а ще й до чемпіонату світу, який паралельно відбувався у тому ж хорватському місті Пореч. Нашим дівчатам вдалося виступити краще за всіх, обійшовши при цьому суперниць Сербії, Угорщини, Болгарії, Чехії, Хорватії, Італії, Польщі та навіть команду з Африки.
Саме таке неожиданне було, це коли було вже нагородження, і всіх назвали команди, а нашу не називають, вже Южна Африка, все. І ми вже так, та все, ми вже пролетіли. І тут Альфа Україна, <laughs> а тут зразу такі емоції зашкалювали. І дівчатки, як побачили цей кубок, вони стояли так, рот відкрили, дивилися на цей кубок. І дуже приємно було, шокуюче всі. Я ж навіть так не очікував таких результатів.
Коли ми вийшли на цей п'єдестал, ми дуже всі плакали, ми раділи, у нас переповнення емоцій було.
Перемога стала неочікуваною і для цьогорічної дебютантки Дар'ї Кравчук, яка вперше вирушила на цьогорічні змагання з новим колективом.
Дуже весело, з ними так класно. Я була як в рідній сім'ї. Я дуже хотіла потрапити в цей колектив, і коли я сюди прийшла, я зрозуміла, що звідси я більше ніколи не піду.
Та й це ще не всі здобутки колективу «Альфа». Молодша група дівчат також вдало виступила на обох чемпіонатах.
Дівчатки досягли, стали третіми в Європі і в світі в номінації «Дует», старша категорія. Малі зайняли в тріо П'яте місце.
Це було цікаво і це було захоплююче.
Ця поїздка дійсно була незабутня. Такі враження, побачили своїх ровесників, що вони вміють. Таке, ну, щось таке попробували, це було круто.
Було дуже багато команд, вони всі дуже гарно танцювали, але ми станцювали найкраще.
На чемпіонаті було багато команд, але наші дівчатки старші виграли, і це дуже сподобалось. Ми всі раділи, і все було дуже круто.
А на завершення пам'ятне фото та показовий виступ від кращих мажореток в світі.